Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про життя у русі. І життя у русі як назва каналу, котрому вже рік. І взагалі про концепт, звідки це пішло. Більшість велосипед сприймають як прогулянку в парку 3-5 кілометрів на вихідних. Це дуже чудово також, набагато краще, ніж нічого, і всі з цього починають. Поговоримо про велосипед як commute. А це дістатись на роботу, з роботи, в магаз, навіть за пивком з'їздити, це вже commute. Всі міста у нас мають шикарну інфраструктуру, але це не значить, що своїм запитом ми не можемо її створити. Для кому-то Київ не найприємніше місце, хто скаже, та гірки, бруківка, всякі такі штуки по інфраструктурі, але завжди можна обрати якийсь альтернативний шлях і добратись до бажаної точки, якщо вона не десь на гірці між посередині. А ще вельчик – це про мобільність, це про відчуття міста, його дослідження і пошук нових напрямків місцин. Інфраструктура могла б бути і кращою, всі скажуть, що нема де їздити, є можливість байкшеру, це там Bike Now, є звичайні оренди на Ікс-парку, на Муромці, на Гідропарку, на ВДНХ, котрими можна користуватись. Ну і взагалі навіть простий вельчик, котрий ви можете взяти, переміщатись по місту, це ви вже автономні. З берега на берег часто взагалі простіше на вельчику. Я мовчу за ті моменти, коли проблеми з транспортом, корки або ввечері таксі в часи пік і зранку буде коштувати всіх грошей світу. Велосипед – це взагалі купа активності, це на шосіку по трасі позайматись, потренуватись, або ввечері прогулятись і проїхатись по парку чи взагалі по місту 5, 10, 20 кілометрів вальнути коло. Воно все буває різне, але все класне.
Але якщо ви не маєте велосипеда, чи ви маєте тільки 30 хвилин перед роботою, то завжди класна ідея – це біг.
Якщо у вас немає конкретних якихось протипоказань, і якщо з розумом підходити до тренувань, то це найпростіше, що ви можете зробити для активного вашого життя. І найбільше мені подобається в бігові, що ви можете його повністю підлаштувати під себе. Ви можете бігати вранці або ввечері. Це дуже класно і як для витривалості, для підтримання вашого тіла у формі, і для психічного здоров'я. Як медитація, можна бігати під музику, під подкасти або просто слухати, що відбувається навколо. Можна бігати отак от в лісах чи в місті і слухати шум міста. І найголовніше, що ви самі обираєте, коли це робити. І спершу може бути складно, але з часом через місяць тіло звикає, і ви відчуєте вдячність від вашого тіла з того, що у вас така активність і ви тримаєте себе у тонусі.
Да, якщо займатися бігом трошки серйозніше і тренуватись по 3-4 рази на тиждень, то тоді відкривається до вас ще й доступ до півмарафонів, марафонів і ультрамарафонів, трейли горами і всілякі змагання. А це окремий вид активності навіть є, бува кажуть, як біговий туризм. Приїхати кудись, щоб побігати, пробігти півмарафон, марафон і побачити місто. Багато хто думає, що біг доступен тільки влітку, хоча це хибна думка, біг доступен круглий рік. Але влітку доступно багато інших активностей.
І, наприклад, це каяки, і останнім часом вони насправді стали популярні разом з катамаранами і сапами, і в будь-якому місці, де є якась водойма, можна орендувати каяк на одного або на двох і класно дуже провести час. Причому каяки допускають дуже багато різних активностей. Можна просто виїхати на світанок, зустріти світанок, випити кави на каяках або сапах. Це дозволяють різні центри. Можна поїхати досліджувати з друзями якісь острови, затоки в вашому місті, там, де це можливо зараз робити. Можна влаштувати собі тренування і прямо грести, грести, аж щоб було таке добряче і кардіо, і силове. А можна взагалі записуватися в спортивні гуртки і вже професійно вчитися маневрувати, і навіть вчать робити ескімоський переворот. Це коли, якщо ви перевернулися в каяку, як за допомогою просто весла поставити себе назад на воду.
Але каякінг — це може бути ще і подорож, це сплави по великим річкам, по Десні, Дністру, по Сейму. От, ми причалили навіть морем, хто не знає Лікійську стежку, дуже популярну в Туреччині, можна пройти на каяках, запливаючи в бухти. Так само і трейловий біг. До звичайного бігу додається ще пригоди. Це гори, це підйоми, це купу всього іншого. І насправді воно доступно майже кожному, хто бігає. Якщо ви можете пробігти 5 кілометрів по рівнині і трішки потренуєтесь, то є трейлові забіги на 7-10 кілометрів, котрі вам доступні. А вже далі йдуть довгі трейли з набором висоти 1000 і більше. І такий напівультра на 50 плюс і до 100. По прикладу, як я біг останнього разу десь по Горганам. Це чудова можливість пізнати гори з іншої сторони. І я би користувався її, бо життя воно таке в русі. Як тільки я почав бігати трейли, я зразу в них закохався. І я вже, думаю, не зможу інакше.
Трейли — це дуже круто, але ми навряд можемо пробігти через всю країну, наприклад, якщо нам хочеться поїхати в якесь інше цікаве місце. Тому для цих випадків є вельчики. І сісти просто так на велосипед і вирушити в якусь пригоду — це ні з чим не може порівнятися. І паралельно ще дізнаватися ближче людей місцевих, їхати селами і містами незнайомими, і дізнаватися свою країну — це просто топ. Такої свободи ніяк не відчуєш інакше, ніж на вельчику, а найкрутіше, що ти все це робиш просто своїми ногами.
Але насправді найкраща тема — це коли у тебе все з собою, і ти можеш заночувати там, де ти хочеш, просто в найкращих місцях.
Так чудово приїхати, розкласти наметик і почилити на природі. 10-20 хвилин намет готовий, і тепер можна відпочити, бо відпочинок він також важливий, коли ти десь в якійсь пригоді. Да, Настя?
Це точно.
Але подорожі можуть бути різними. І якщо вам не подобається чомусь велосипед або у вас немає намету, але є автомобіль, на котрому ви можете подорожувати, не обов'язково зупинятись в якихось готелях, можна зупинятись в найдикіших місцях, котрі ви просто забажаєте. А для цього вам допоможе автокемпер. І це не якийсь там величезний будинок на колесах, а ваш автомобіль, котрий трішки треба допрацювати. Це чудова можливість бачити такі заходи сонця. Чому? Бо додому повертатись не треба. Дім завжди з тобою. І ти можеш зупинитись там, де хочеш.
Мені подобається, що з кемпером ти можеш не планувати щось, а просто сісти в машину, поїхати і зупинитися будь-де в будь-якому місці.
Просто ввечері береш, виїжджаєш. Не треба ніяких занадто великих вкладень, просто спальничок, каремат, постелив ззаду. Якщо у вас SUV, це шикарно, але навіть в седанах одномісні автокемпери люди роблять, для цього не треба грошей, тільки трішки затишку і все чудово.
Бачите, як чудово можна. Прокинувся. Тут такий вид. Просто. І це все автокемпер. І кава тут якраз вже готова. Вода закипіла і можна заливати кавусю.
Але є місця, куди не потрапиш ні на машині, ні велосипедом. І тут на допомогу приходить трекінг, коли ти просто береш рюкзак за спину, намет, якщо ти хочеш на кілька днів лишитися в цьому місці або пройти якийсь довший шлях, і просто йдеш. І це можуть бути не тільки гори. В горах, звісно, це особливо чарівно, класно, і це найдикіші місця. Але можна трекати і десь, наприклад, на Дніпрових кручах або в лісах і проходити цікаві маршрути і дистанції. До речі, в Україні теж є Каміно Подільська якась. І ще дуже прикольно в цей час збирати гриби, рибалити, збирати ягоди. Мені це подобається, тому що ти наче відчуваєш себе частиною екосистеми, і наче теж частина природи. Але ще крутіше це робити з близькою людиною і розділяти ці всі досвіди.